Вітаю, друзі, на моєму каналі. Тільки що я зібрався йти на грибочки. І тут дивлюся, а на цій стежині гадюка. І вона втекла від мене сюди, під пеньок цей. Вуж, вуж карпатський. Хотів для вас зняти, щоб ви побачили, яка вона. Вона дуже швиденько і тут десь зачаїлася. Фух, якось аж на душі так стало. Трохи злякався. Ну, втекла та втекла. Нехай. Бо вже якось лячно буде грибочки збирати. Що ж, іду я далі. Будемо. Ну, вуж, вона не отруйна, лише все рівно. Якось не, як побачиш гадюку, лише ні палки не маю. Треба собі палку вирубати, щоб як щось, то можна було захиститися. Що ж, друзі, будемо продовжувати грабалочку. От вирубав я собі палочку, щоб було, що якщо попадеться гадюка, то щоб було чим захиститися. Така невеличка палочка, але нехай, щоб було. І перша знахідка. Червоний мухомор. Ну, я такий не беру. Я більш люблю білі грибочки. Тут не знаю, що таке. Це теж мухомор. Лиш молоденький. Що ж, продовжуємо грибні пошуки. Така гарна погода сьогодні. Зранку було нуль градусів. А тепер, як бачите, сонечко, чисте небо, трохи вітер, але самий раз піти на грибочки. І я цим скористався. Такої роботи сьогодні у мене немає. Тож пішов на гриби. Не знаю, друзі, що я сюди знайду. Бо я змінив маршрут, пішов по другому маршруту.
Зранку був по одному маршруту, а сьогодні вже тепер пішов по другому. Подивитися, може тут щось наросло. Перевірити грибні місця. Так як вже потроху почали появлятися грибочки, то треба перевірити. Але, на жаль, ще нічого немає. Можливо, щось потім знайду і поділюся з вами. Тут тече струмочок, то думаю, сюди більш вологі місця, то піду сюди, пошукаю. Попри струмочок. Струмочок, на жаль, зменшився, так як дощів слабо випало. Але ми з дружком будемо шукати. Так, дружок? Засів на хлебці. І так, друзі, як жаль, чого я скорше сюди не пішов. Дивіться, який, який грибище. Він уже аж дуже постарів. Чорний. Треба було скорше, дружок одина. Дружок, іди сюди. Такий білий, але старий вже гриб. Ну що ж, подивимося. А, на жаль, його вже мухи почали їсти. Дуже старенький. Треба було раніше піти по грибочки по цьому маршруту. Знову бачу знахідку. Лисичка. Як бачите, така гарна. Потроху почало все появлятися. Як пішов дощик, і бачите, лисичка, і мухомори, і все відживає, відживає природа. Тут так гарно дзюркочить водичка. Бачите, чистенька, дуже чиста вода.
Знову знахідка. Знову лисички. Гарні, чистенькі. Тут ще. Оце. Добре, що я пішов на грабалочку по другому маршруту. Як бачите, знайшов лисичок. Бачите, які гарні лисички. Головне, чистенькі, не червиві. Такі лисички будуть жарені з сметанкою. Знову струмочок. Бачите, як гарно тече, дзюркотить річка. Така невелика. І так, тут у мене перший, перший білий грибочок. На другому маршруті. Як бачите, такий красень. Біленький, чистенький. Хтось на нього трішки примісив його. Став, але такий ковбичкуватий. Отака краса. Ну що ж, будемо шукати далі напарника. Бачу, появилися ці такі грибочки. У нас білюшки називають їх. Якщо ці білюшки появляються, то будуть білі гриби. Це признак такий у нас, так говорять, з давну давен. І знову я порадую вас знахідкою. Що це таке у нас? Білий гриб. Білий, невеличкий, молоденький гриб. Потроху грибалочка вдається.
Ну що ж, будемо продовжувати. І знову знахідка. Оце так, подивіться, які красені. Один тут це заховав. І другий, дивіться. Ви тільки подивіться, яка краса, який грибочок. Оце так, оце так я знайшов. Що ж, будемо дивитися, може ще є десь. Оце так. А, на жаль, він трохи червивий. Але, подивіться, шапочка біленька. Так, непоганий. Що ж, будемо забирати. А цей, цей, напевно, жовтий вже. Так, цей жовтий. Ей, яка нога! Ого! Ого! Ви подивіться, який красень. Ну, теж трохи черваковатий. Або великий який. Так, трохи черваковатий. Ну нічого. Нічого. Жовтий і черваковатий. Нехай. А зато, зато гарна шапка така. Подивіться, який красень. Оце, оце я попав нормально на грибочки. І цей такий красунчик. І дружок шукає мені, помагає мені шукати. Бо вони так гарно ховаються у, у, у псятці. Бачите, як дружок шукає гриби. Нюхає. Молодець, дружок, шукай, шукай. Бачите, як дружок шукає грибочок. Нема, дружок? Йдемо далі. От таку гарну знайшов я лисичку.
І так, друзі, трохи я пройшовся по грибних місцях і, ну, трохи знайшов, але небагато. Ну, треба ще дощику. Так що буду завершувати грабалочку. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока-пока.